Туманний вечір. Капелюх скидає, немов циліндром, всіх ковтає ніч, а грудень тільки в ніздрі видихає, той дим пускає, розпашіла піч. Роки, як дрова, полум'ї згорають, з'їдає їх, обвуглює лиш час, а за свічею сторінки гортають. Ті ясні зорі світять лиш для нас. Усе в снігах біліють хуртовини. Зима із груднем вже танцює вальс. Отак в морозах протікають днини, як і свіча, освітлюючи нас. Вже грудень, грудень, на жаль, з війною. На жаль, вальс «Зима танцює з груднем» кривавий, військовий. Але хочеться завжди вірити в краще, хочеться вірити, що врешті-решт війна скінчиться. Я все ж таки надіюся, що прийде їй кінець. На жаль, є ті, хто хочуть вічної війни, хочуть наживатися на ній. Але я надіюся, що врешті-решт добро, світло дасть людям мир і спокій. А всі ті, хто наживався, хто її розпочав і хоче її, неодмінно будуть покарані Господом Богом і всіма добрими світлими силами, ангелами. Як завжди, бажаю всім вам, друзі, тільки всього найкращого. Нехай морози життя ніколи не морозять ваше життя. Нехай неодмінно у ці сірі дні буде тільки сонечко, сонце освітлює. Не опускаймо руки, зло завжди перемагаємо добром. Не забуваймо наших справжніх героїв і героїнь, захисників, захисниць, хто чим може, допомагає, навіть щирими молитвами. Тому ангела-охоронця всім вам, бути добру і з Богом.